Євромайдан у Коломиї надалі збирає усіх небайдужих. Сьогодні на площі Шевченка представники духовенства із жителями міста мали спільну молитву. Просили у Бога здоров'я для тих людей, що стоять у Києві, та кращої долі для України.
Традиційно Коломийський Євромайдан розпочався із молитви, але сьогодні у велике християнське свято введення у храм Пресвятої Богородиці священники відправили молебень. У спільній молитві просили сили тим, хто стоїть, здоров'я тим, кого жорстоко побили, справедливості тим, кого безпідставно судять, та віри тим, хто тільки збирається їхати до Києва. Адже влада, яка не зважає на волю своїх громадян, є не тільки антидержавною, але й антихристиянською. А ще отці церкви закликали, якщо не самостійно брати участь у мітингах, то хоча б молитися за те, щоб вони відбувалися мирно. Адже у молитовниках є спеціальні молитви за український народ.
З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю.
Благослови працю українського народу на всіх ділянках розвитку науки, мистецтва і добробуту.
А потім до справ земних учасники страйкового комітету вирішили, що зі сцени періодично звітуватимуть громаді міста, куди і скільки витрачають зібраних коштів.
Вчора коломияни внесли свою чергову пожертву. Сума становила двадцять чотири тисячі п'ятсот тринадцять гривень. Це є дуже велика сума. Але сьогодні вранці прийшов коломиянин, порядний, гарний чоловік. Він вніс п'ятсот гривень, він був перший. Ну, ми його запитали, можливо, ваше прізвище треба озвучити. Е, можливо, він сказав, ні, не потрібно. Я хочу тільки знати хід коштів, куди ті кошти йдуть.
Щодня до комітету звертаються нові люди, навіть не меценати, а свідомі українці, які хочуть допомогти фінансово. Пані Леся каже, поширеною стала практика, коли весь колектив жертвує одноденною зарплатою.
Від нашого комунального підприємства «Водоканал» одноденний заробіток вони принесли кошти в сумі десять тисяч гривень.
Комітет знову закликає підтримати мітингувальників у столиці. Транспорт є, усім необхідним забезпечують.
Багато активістів їде. Я думаю, що поки що це продовжується, тому що я вірю, що акції, які будуть завтра, післязавтра, в неділю, це будуть найоб'ємнішими, наймасовішими акціями в Україні.
Ми дякуємо всім тим волонтерам, коломиянам, які е, приносять е, їжу, теплий одяг, щоб ми передали їх на Київ.
Будьмо! Підходимо ближче, ближче, ближче. Чого ви всі там ззаді? Слава Україні! Вас не чути. Слава Україні! Бачу ваших рук. Де ваші ручки? Ну, ручки, ручки, ручки. Україні! Слава! Слава нам! Пальчиками, пальчиками, пальчиками. Хлопці! Нас багато!